Тарас Григорович Шевченко, і золотої, і дорогої. Мені, щоб знали, ви, на жаль, моєї долі молодої, а іноді така печаль уступить душу, аж заплачу. А ще до того, я побачу малого хлопчика в селі. Ми в одірвались од одно Одна однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я. Це та молодість моя, мені здається, що ніколи. Воно не бачитиме волі. Це тої воленьки, що так даремне марне пролетять. Його найкращі і літа, що він не знатиме, де дітись. На всім широким вільнім світі. І піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журить, Щоб він де небудь прихилився, то дадуть у москалі.